Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті.
До нас в гості сьогодні завітав півник. Він сім'ю велику має, і йому все до смаку, наче батько виступає і кричить кукуріку. Давайте ми з вами розглянемо нашого півника. Півник має забарвлення червоного кольору. У півника є двоє ніжок. Крильця різнокольорові, дзьобик жовтого кольору. Також він має гребінець червоного кольору на головці. Давайте ми послухаємо віршик про півник, а ви слухайте уважно. Хто це пісеньку таку співає і кричить кукуріку? Це нас Петя Петушок, це він будить так діток. Щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Малятка, а теперка давайте всі разом за мною вивчимо віршика про півника. Слухайте уважно і повторюйте. Хто це пісеньку таку там співа кукуріку? Це наш Петя Петушок, це він будить так діток. Щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.
До побачення, до нових зустрічей!